Сергій Стельмах. Це так зрозуміло, що це тільки реклама, а насправді, де ж вони ці автомобілі? Можна подивитись купу відео у нашому Фейсбук-групі, в Інстаграмі, де військовослужбовці працюють з цими автівками. І це давно вже не реклама. Навіть перша автівка, вона була оперативно передана до військовослужбовців і несе службу там, і рятує життя у П Д М Ш. Скільки коштує цей комплекс, як швидко виготовляєте? Мова йде про комплекс мобільних майстерень, дві на базі контейнера і одна на базі пікапу. Переобладнати пікап в мобільну майстерню локер коштує вісімсот двадцять тисяч гривень. Мобільний шиномонтажний комплекс для вантажної техніки коштує один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень. І переобладнати контейнер в воркшоп, там де можна робити будь-яку роботу, коштує один мільйон чотириста вісімдесят тисяч, якщо не помиляюсь. По сроках виготовлення все можемо зробити до одного місяця. Василяка Ольга. Навіщо ви це афішуєте? Це пряма наводка для окупантів. Перестаньте язиками чесати. Дурні, по-другому не назвеш. Оскільки ми це все робимо за кошти, які нам скидають люди, то ми повинні показувати свою роботу і показувати, що військові дійсно отримують ці речі, на які ви скидаєте кошти. Тому ми повинні це показувати без прив'язки до місцевості. Якщо у вас є ідея, як це робити без афішування, без відео, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, а краще наберіть, може, у вас є гарна ідея, як це все зробити.